Я хотів вас от що спитати. Значить, ви заступник голови комісії, і я хотів вас запитати про роботу ТСК, як ми з вами одного разу вже говорили і нотували це. ТСК з питань використання коштів на побудову фортифікації, закупівлю безпілотників. І от хотів би, щоб ви щось про це розповіли.
Дякую. Ну, насправді ТСК вже активно працює. Вже пройшло декілька засідань. Одне з них в закритому режимі. Найближчими днями теж буде непросте засідання, яке, як правило, триває 5-6 годин, де ми будемо продовжувати роботу над питаннями розподілу, виділення Кабінетом міністрів коштів, розподілом між замовниками, виділення чи скерування їм для підрядників. Ну і, звичайно, ми зараз активно працюємо над перевіркою, аналізом всієї наявної публічної інформації щодо можливих зловживань або неякісних виконання робіт. Через те я вчергове, користуючись нагодою вашого шанованого каналу, що всі, хто ті, які мають реальні, підкреслюю, реальні факти про можливі зловживання, ТСК готові, ми як народні депутати, цю інформацію опрацювати і в разі виявлення ознак корупційних або правопорушень інших скерувати для перевірки в правоохоронні органи. Тема дуже, як кажуть, тонка, і ми маємо всі усвідомлювати, що ворог також відслідковує наявну інформацію, бо це в його оперативних інтересах. І тут важливо не нашкодити, а з іншого боку негайно, терміново перевірити, як виділялись кошти, як вони освоювались і якість виконаних робіт. Тому що фортифікаційні споруди, незалежно, підкреслюю, від лінії, вони приймаються військовими, і перед тим, як почати будівництво, саме військові дають плани, де повинні, в якому напрямку, як і які будуватися ці споруди. З безпілотними системами теж непроста річ. Ми залучаємо експертів, фахівців, і завдання тимчасово спеціальної комісії насамперед у військових вияснити, скільки, яких потрібно приладів. Ми вже спілкувалися з міністром цього напрямку, який чітко пояснив, де будуються, як вони будуються, яка і тут задіяний і приватний сектор, і яким чином закуповується і розподіляється для сил і засобів, щоб в майбутньому державі чітко дати відповідь, скільки, хто і як повинен закуповувати для військових якісну, підкреслюю, продукцію.
Пане Михайло, ну ми ж з вами розуміємо, що громада, українське суспільство, знаючи про цю комісію, вона, ну пробачте, я таку фразу скажу, вона хоче крові, вона хоче бачити винних. Тому що ну не все нормально, ми це розуміємо, да? А якщо не все нормально, знаєте, як то кажуть, що кожен злочин, я не пам'ятаю, хтось з класиків сказав, кожен злочин, він має прізвище, ім'я та по батькові. От ми можемо мати надію, що в якийсь, знаєте, такий період, щоб не до мої, там, не 100 років, ми з'ясували, хто наробив так, що війна, ну, давайте так, ми у такому стані, у якому є.
Ну, скажу так, насамперед слід подякувати і військовим, і тим підрядникам, які якісно, підкреслюю, якісно збудували і продовжують будувати фортифікаційні споруди під обстрілами, під тим, ми знаємо, скільки вже знищено цивільної техніки і скільки отримали, на жаль, поранення працівники. Тобто на загал ми маємо розуміти, що робота була зроблена. Але, і про це вже є деякі сигнали, не завжди було якісно виконано роботу, і про це говорять і журналісти, і військові, і представники просто суспільства. Через те наше завдання це все проаналізувати, що зараз робиться, і там, де є підозра, що хтось, вибачте, заліз в державну кишеню, то це гроші на крові. За це потрібно карати за вимогами воєнного стану. Я впевнений, що вже проміжний звіт ТСК дасть багато відповідей. Якщо брати на загал, то вже дехто, опам'ятавшись, або усуває недоліки, або негайно добудовує. І в нас є така інформація, і ми теж її будемо аналізувати.
Добре.
Тобто дехто вже, як кажуть, зарухався.
Зарухався, да. Значить, ще одне хотів сказати, важливий ваш коментар невеличкий. Міністерство соціальної політики розробило систему підтримки захисників, захисниць та їх родин. У плані враховано різні етапи військової служби і того, які проблеми виникають, коли військовослужбовці повертаються до цивільного життя. Тож дорожня карта відомства налічує 7 елементів для підтримки захисників захисниць та їх родин. Читаю: соціальні фахівці у ТЦК та СП, бо саме ці підрозділи дотичні до захисників та захисниць на всіх етапах служби. Далі, соціальний супровід військовослужбовців та його сім'ї під час несення військової служби, як в Америці. Далі, супровід соціальним працівником, психологом поранених бійців у лікарнях, госпіталях під час лікування, реабілітації, протезування. Наступне – забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Наступне – допомога в професійній інтеграції та реінтеграції, соціальний супровід на робочому місці. Наступне – тижнева програма соціально-психологічного відновлення ветеранів, ветеранок та членів їх родин. І останнє – надання соціальних послуг військових та ветеранів та їх сім'ях за місцем проживання. Що скажете, якщо можна коротко? Мені подобається.
Насправді там є реальні аспекти програми, яка взята в тому числі в Сполучених Штатах, і бачу, ви це вже помітили, пане Матвію, а також досвід Ізраїлю. Але ми повинні пам'ятати, що одна програма на папері, а друге втілення її в життя. Україна має свій вже досвід десятилітньої війни, і ми це пишемо кров'ю наших побратимів і посестер. Через те важливо, щоб ми чітко знали не тільки оці аспекти програми, а хто їх буде виконувати. Програма, підкреслюю, непогана. Ми в тому числі в комітеті її зараз розглядаємо. І ветеранська політика сьогодні має мати конкретику, щоб справді, там як написано, що кожен ветеран-ветеранка мала супроводжуючу особу, і самі ветерани кажуть, ми не хочемо подачок від держави, ми хочемо і надалі бути корисним для суспільства, створіть нам умови. І насправді ці умови наш обов'язок спільними зусиллями створити. Я впевнений, що ми це зробимо. Не просто, непростий шлях, але його обов'язково потрібно зробити, бо люди, які повернуться і повертаються вже з фронту, вони будуть майбутнє будувати України. І це майбутнє і військова, і політична еліта.
Дякую вам, що були з нами. Михайло Цимбалюк.